Доброго дня всім! Це канал Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. І сьогодні ділюся з вами з надзвичайно смачним рецептом сирного печива. Воно так в мене й записано в зошиті сирні троянди. На вигляд таке печиво, як булочка, але на смак і сама структура тіста дещо нагадує пряник. Дуже смачне, таке ніжне і чітко виражений смак сира в самого тіста. По рецепту в тісто додаємо ванільний цукор або ванілін. По бажанню можна додати цедру апельсина чи лимона. Я додаю лише ванільний цукор. Вони виходять ванільно-сирні трояндочки. В описі під відео ви знайдете точні пропорції всіх інгредієнтів цього печива. А я сьогодні готуватиму двійну порцію, так як печиво дуже-дуже смачне. І для печива нам потрібні такі інгредієнти. Кисломолочний сир, може бути магазинний, у мене домашній. Борошно, вершкове розтоплене масло, цукор, ванільний цукор, щіпка солі, яйце плюс один жовток. Ну, у мене все двійна порція, я вже про це наголосила. Сир добре розминаю у мисочці. Добавляю до нього яйця та жовтки. Вливаю вершкове розтоплене масло. Добавляю цукор, ванільний цукор та для балансу смаку обов'язково додаємо сіль. Збиваю погружним блендером. Якщо у вас немає погружного блендера, ви можете сир перетерти через дрібне сито. Ось така маса у мене утворюється. Далі до борошна додаю порошок до печива, перемішую І відразу просію у сирну масу. І на рахунок борошна, по якості воно завжди є різним, тому у вас може піти або більше, або менше, як в мене пішло. Я вам напишу, кілько піде в мене борошна, але звертати треба увагу на саме тісто, консистенцію тіста. Важливо, аби воно не було забите мукою. Тоді получиться наше печиво дуже таке смачне, м'яке. Перемішую спочатку ложкою, далі вже додаю маленькими порціями муку і замішую тісто руками. Тісто повинно бути таке м'яке, еластичне і практично воно має вже не прилипати нам до рук. Тісто я замісила, як бачите, воно файне, однорідне. Руки я помила і воно вже практично не пристає мені до рук. Але при цьому тісто дуже-дуже ніжне і м'яке. Відправила я його у холодильник приблизно там на сорок-п'ятдесят хвилин. Далі виймаю з холодильника, розділяю на чотири частини, одну частинку обминаю, а три частинки відправляю в сторону і вже буду розкачувати і формувати наші троянди. Як бачите, яке воно файне, вже абсолютно не пристає до рук. Злегка припиляю мукою і чуть-чуть якби його ще подмішую. Розкачую тісто у тоненький такий пласт. Товщина його буде приблизно два міліметри. Відразу вкажу, що з тістом дуже легко працювати. Буквально ми можемо чуть-чуть його все припилити мукою, аби воно не прилипало, але воно практично нам і не прилипає. Так, я добре розкачала. Приблизно товщина, як я вже казала, два міліметри. І тепер будь-яку форму. У мене, наприклад, така двісті міліграмова склянка діаметром шість сантиметрів. Вирізую такі кружечка.
Ось такі в нас файні получаються кружечки. Із таких кружечок ми формуємо таку красоту. Я вже з того листочка сформувала і зараз розкачала вже іншу частину тіста і показую вам, як формувати таку красоту. Просто складаю п'ять рівних кружечків один біля одного і плотно-плотно скручую. І ось така відразу получається в нас квіточка. Ножем, або як я розрізаю шпателем, на дві половини. І відразу получаються в нас два печива. Тепер знизу нам треба добре защипати края, аби при випіканні наша квітка не розпалася. І вже просто її розправляємо. Розправляємо її пелюсточки і даємо їй файно розпуститися. І ось така в нас красота. Чесно признаюся, ось ну, формування такого печива для мене є дуже-дуже ну, приємним таким. Я не знаю, я готувала і часто, коли готую, то сам процес формування таких трояндочок для мене є дуже-дуже приємним. Ось яка красота. Показую вам ще раз у пришвидшеному варіанті. п'ять кружечків складаємо один на один, плотно скручуємо, перерізуємо і заправляємо наш низ, аби при випіканні не розпалися квіточки, і розправляємо наші пелюстки, розпускаємо наші бутончики. Ось така красота виходить. Троянди кладу на форму, застелену пергаментом. Нічим більше не змащую. Відправляю в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять хвилин. І подивіться, у мене пройшло рівно двадцять п'ять хвилин, і печиво у мене добре випеклося. Випікаємо до такого світлого зарум'янення. І поки ще вони теплі, я присипаю їх цукрову пудру. Наше сирне печиво готове.
За смаком воно дуже-дуже смачне. Ось подивіться, в мене е, тут двойна порція, але, признаюся чесно, ми вже встигли ним пригоститися. Таке воно всередині, ніжне, м'ягеньке, ванільне і чітко виражається смак сира. Тому я вам всім щиро рекомендую приготувати для себе та своїх близьких, рідних таке смачне сирне печиво. Впевнена, що якщо ви приготуєте таке печиво один раз, ви будете готувати його вже багато разів, так як воно дуже смачне і люблять його не лише діти, але й дорослі. Тому готуйте з любов'ю. І наостанок хочу всім подякувати, хто підписаний на мій канал, дивиться мої відеоролики. Запрошую тих, хто не підписався, підписуйтеся з дзвіночком. Також хочу всім подякувати, хто ділиться моїми відеороликами у своїх соціальних мережах. Ви допомагаєте мені розвивати свій канал на Ютубі. Всім велике спасибі! А на сьогодні я буду прощатися з вами. Бажаю всім вдалого дня, мирного неба, Божих благословінь і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.